Доброго дня, доброго всім суботнього дня. Сьогодні ми з вами продовжуємо. Я зроблю так, ось так. Я зроблю спочатку заставку, ту, яку я планувала. Є. Є. Сьогодні у нас восьма субота, де ми будемо читати мантру до владики Сатурна за мир в Україні і по всій землі. Я дуже дякую всім, хто приєднується до мене, хто читає разом зі мною, хто не буде читати, хто буде ще читати. Нагадую вам, ми читаємо мантру владиці Сатурну до 4 листопада включно. 4 листопада планета Сатурн виходить із своєї ретроградності. І зазвичай владика Сатурн буде дивитися на наші дії і що ми зробили гармонійного для нашої планети Земля. Як ми покращили свою гармонію, як ми покращили свою карму, як ми покращили стосунки. Тим більше, що зараз йде поклоніння нашим пращурам. 4 лютого 2024 року вже наступає і вже в наших домівках дев'ятий період, період духовності. Ми будемо всі мати і результати, і наші заслуги, і наші похвали від владики Сатурна. Багато нема що говорити. Давайте ми прочитаємо мантру владиці Сатурна за мир в Україні і по всій землі, і побажаємо миру нашій такій гарній планеті Земля і всім живим людям на нашій планеті Земля. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, 14 жовтня 2023 року, хотіла сказати 24 року, дай Бог дочекати до 14 жовтня 2024 року. Я читаю мантру для владики Сатурна і прошу владику Сатурна зарахувати результат від читання за мир в Україні і по всій землі. Надіюся, у вас є водичка.
Вірю в те, що у вас запалене живе світло свічечки, і ми приступаємо. Ом Шанті, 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 Ом Шанті Шанті Шанті. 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 Ом Шанті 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 Хі. Локаха самаста сукхіно бхаванту. Локаха самаста сукхіно бхаванту. Локаха самаста сукхіно бхаванту. Так є. Владика Сатурн, я прошу тебе, понеси нашу мантру до нашого Бога Отця Небесного, зарахуй нам за мир на Україні і по всій землі для всіх людей. Дивись, Бог дав нам таку гарну землю в користування, дозволь нам її зберегти, зробити гармонійною і своє життя, зробити гармонійне, мирне, дружне і процвітаюче. Хай є так. Я дякую всім, хто читає зі мною цю мантру і звертається до вищих сил. Немає значення, що ви, як ви робите, але основне, щоб це було гармонійно, гармонійно, в мирних енергіях і дружно. Подивіться, яка гарна земля і яку гарну землю Бог дав нам в наше користування. Збережімо цю землю, збережімо людське життя. І все залежить тільки від нас, від наших гармоній в нашій душі, в нашому серці. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я, процвітання. Я бажаю нам гарних енергій і мирного легшого переходу в дев'ятий період, ніж ми можемо зараз спостерігати навкруг. Нехай ця вода чиста принесе в розум людей мудрість, просвітлення і мирні енергії. І до нових зустрічей!